Всім привіт! Як завжди, дивлюся трейлери нових фільмів, які будуть в цьому році. Неочікуваний, я сказати. Ну так, не очікував цей трейлер побачити в цьому році. Це «Нестримні 4». Хто не в темі, це фільм, в якому легендарні всі актори. Тут дуже великий список бойовиків 90-х, 2000-х і цих сучасного світу, ну, сучасного часу нашого. От. І вони в цьому фільмі, як бойовики, багато стріляють, бійки і тому подібне. Подивимося, що тут буде. Ще давно писали, що Меган Фокс тут повинна знятися. Давайте подивимося трейлер, я скажу в кінці свою думку.
Вітаю вдома.
Джейсон Стетхем. Меган Фокс.
Ти що читаєш?
Що це таке?
Дещо секретне.
Я їду з тобою.
Ой, пробач. Тебе не запрошено.
О.
Так, я не поняв, це якийсь романтичний фільм, щось не схоже на Нестримні.
Гей, чого приперся?
У мене тут ситуація і потрібна поміч.
Мені потрібні кращі друзі.
Це що, новачок?
Це наш снайпер.
Не хвилюйся.
Ух ти, 50 Cent даже тут.
Мені це лікар прописав.
Слухай, гостроокий, бачиш це лице? Дивись, не застрель.
Терористи захопили ядерні ракети на вантажному судні біля узбережжя.
Це
Якщо ці малята вибухнуть, буде третя світова.
В укриття!
Таке життя тобі дорожче за друзів та родину.
Час пошуміти.
Політаймо!
От музика класна. От я кажу, якщо дуже класна музика, то вона динамічним сценам дає якоїсь яскравості, цікавості. На початку не зрозуміло, про що фільм, але цікаво, непогано. А Меган Фокс і Стетхемом кадр це дуже класний. А далі, ну, типу, динаміка все класична, ну, музика повинна додавати цього всього. А якщо нема музики, то трейлер уже провальний. Не фільм, а трейлер. Трейлер.
Ну, давай!
Оце вже діло.
Нічого собі.
Це все, на що ти здатен.
О, все значно цікавіше.
Тиран. Також. Так, чесно скажу, на початку я думав, що динаміка буде фільма і все буде як в класичних фільмах нестримні. Початок незрозумілий, середина трейлера вже зрозуміла більш класичним всім цим фільмом. А тематика, що про що, ну, не важлива. Це просто фільм екшен, дуже багато стрілялки, бійки і тому подібне. Тут сенсу якогось сюжету важливого немає сенсу шукати. Це як форсаж. Це вже серія фільмів, коли вже просто частина друга, третя, друга, третя, четверта і тому подібне. Може, і п'ятий будуть нестримні, поки буде Сильвестр Сталлоне живий. Тому будемо дивитися обов'язково, це 100%. Трейлер на четвірку. Десь він просідав, десь він був непоганий, музика досить добре підібрана, класична, драйвова, екшн-сцени всі на рівні, але чомусь не вистачає цього всього на максимальному ефекті, щоб була п'ятірка. Тому підписуйтесь на наш канал, ставте коментар під відео, лайк і скажіть, як вам теж трейлер «Нестримні 4».